Дуже дякуємо нашим донаторам, які допомогли нам придбати тканини для плетіння сіток. Особливо дякуємо донаторам Марини Марунич, Костянтина Карчинського, Дмитра Нероди, а також багатьом нашим волонтерам, які теж донатили, їхнім знайомим і всім, хто через соціальні мережі дізнався про те, що ми відкрили такий збір і теж задонатили.
За цей час війни в нашому місті склався дефіцит на сіточки. Тому ми розпочинаємо цей проєкт, щоб задовольнити потреби на фронті. Донатьте та долучайтеся до плетіння маскувальних сіток у нашому штабі.
Кожна сіточка, відправлена на фронт, зберігає техніку військових, також їхнє життя.